Цього тижня народний улюбленець із базару і, можливо, з офшорів. Олександр Поворознюк, дядя Саша, патріот, бізнесмен, агробарон.
Куди ти дзвониш? Ну, я дзвоню там оце моєму Поворознюк, вас оформляють чи не оформлять, я не знаю, що робити. Говорю, послушай, якщо ти зараз мене не оформиш, я зараз позвоню на гарячу лінію, ти завтра будеш уволен. От просто бери і оформляй, що ти.
У нього є все, крім кримінальної справи. А мала би бути. Замість арешту – інтерв'ю, замість НАБУ – новий рейс фур за готівку. Зеленський мовчить, бо дядя для народу, а не для суду. Його бояться чіпати, бо голосний, бо свій, бо знає багато.
Так я ж не вийобуюсь, я такий, який я є, такий я є. Я по життю такий.
Але ми не забуваємо, бо якщо свій краде, то це не патріот. Це крадій.
Просто послав нахуй. Це я. Ти нахуй! Оце буде останні мої слова.